Ви спілкуєтесь з іншими чоловіками потайки від Миколи?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Хто б сумнівався?
Настю, а вони багатші за Миколу, ці чоловіки?
Мені здається, що кожен чоловік буде багатший за Колю.
Да,
Йди.
Що?
Любий бомж буде багатше за Колю, ну це, звісно.
Просто
Що ти кажеш?
Іди до дідька.
Що
Кажуть, де ти сама не робиш, нічого не можеш.
Красавчик!
Тільки.
Пишаюсь, просто пишаюсь.
тоді питання, для чого це все? Я не розумію. Я відчуваю, що любові тут немає.
Правильно.
Настя, я, звісно, в шокі, що в тебе така от історія, але в тебе є якийсь вибір. Це піти на проект, але without boyfriend, или остатися в тому, якому ти плаваєш.